Вагітна. Підіть, будь ласка, в пошуку, Оксанка сорок. Радій, діти, то щастя. Если чіткі є, то четверта, восьма неділя. Господи. Що? Зробила сьогодні в обід тест на вагітність, дві полоски. Діана, візьми себе в руки. А не чи пізно це мало бути, нема чого робити. Я не хотіла покажу дітей, я думала, цього ніколи не буде. За що мені таке наказання? Я не хотіла покажу дітей. Може, можна продати комусь дитину. Я не знаю, боже, це жесть. Де мама? Оксанка сорок в пошуку. Це просто капець. Це просто якийсь капець, дівчата. І що тепер робити? Не плач, все буде добре. Баби, ти що ще робити, господи?